Більшість жінок, які пішли добровільно в нашу армію, це ті, кому не байдуже, як відбувається ця служба. Більшість е, жінок на сьогоднішній день опановують зброю набагато швидше, ніж чоловіки. Це по моєму особистому досвіду. Я не можу претендувати на верифікацію того, ну нема в мене таких документів, але мій особистий досвід показує саме на таке. Вони уважні до своєї зброї, вони швидко її опановують, вони набагато швидше включаються в саму роботу. У мене є е, два приклади, як я поверталась. Перший мій контракт і тепер вже. Вперше в мене було ну, багато непорозумінь насправді. А навіщо? На що воно тобі треба було? І ти, <laughs> ти, ти намагаєшся людям сказати, що тобі просто не байдуже. То в тебе ж діти, так це ж для них. Було багато нерозуміння. На сьогоднішній день по-іншому. Частіше я зустрічаю повне розуміння і поглядами вдячність. Набагато частіше, чим було це до цього. Мій шлях як військовослужбовиці розпочався в дві тисячі вісімнадцятому році. Я підписала свій перший контракт як добровільно, як жінка-військовослужбовець, як психолог. Маючи вищу освіту, маючи досвід волонтерський з чотирнадцятого року, маючи вже досвід працівника Збройних сил до вісімнадцятого року як психолог, було б логічно, звичайно, щоб я почала виконувати обов'язки як психолог. Але в мене не було офіцерського звання. І з іншої сторони, як би там не було, є таке поняття в наших військах, як піджак і кадровий. Піджак – це той, хто закінчив військову кафедру і отримав офіцерське звання. І є кадровий військовий, який ріс з курсанта і до офіцера. Можливо, це буде занадто, але я себе не можу вважати зовсім-зовсім піджаком. Тому що я спершу пройшла шлях звичайного солдата, знаючи, що це, як це. Вже після першого контракту я прийняла для себе рішення все ж таки здобути кваліфікацію офіцера. Досвід учасника бойових дій я набула в складі сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону на солдатській посаді. Трошки доросла більше, ніж просто солдат. І наші ротації відбувалися на Донецькому напрямку. Зокрема, це були місто Красногорівка, Карловка, виїзди на Пєски. Тобто Донецький напрямок, працюючи майже рік на посаді просто працівника Збройних сил, психологом, я зрозуміла, що мені не вистачає свого особистого досвіду. Кожен психолог знає, що без особистого досвіду нема чого туди лізти, і ти не можеш зрозуміти людину, яка, наприклад, не розуміє кольорів. Так? Ну, ми не зможемо цього. Свій особистий досвід я вирішила пропрацювати саме таким чином. Я ще раніше якби знала, як волонтер, наших командирів, наших військових. Вони прийняли мене з радістю, знаючи мене як невгамовного волонтера і кому не байдуже. І я щиро вдячна тому підрозділу, тому що він був з добровольців, яким було небайдуже. Я побачила в своєму житті не Совєтською армією, а я побачила тих, хто дійсно знає, що він робить і чому він це робить. Це дуже було важливо в той час. Повномасштабний наступ двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року я дізналась з неймовірної кількості повідомлень від моїх побратимів. Зустрічаючи перших добровольців наших ТРОшників, побачила професіоналів тих, кого я знала раніше, мені стало легше. Я зрозуміла, що не все так погано. Звичайно, страшно, звичайно, тривога, але коли ти бачиш, що ці професіонали все-таки в строю, і тоді вже от ти розумієш, що є надія. З першого дня була в нас в центрі формування територіальної оборони Вінницької області. Так як я вже була офіцером, я для себе все-таки розглядала можливість далі служити, отримати свій досвід вже як офіцера. І так трапилося, що я якраз була вчасно, ну, в той час, в тому місці і, і, і тоді, коли потрібно. Специфіка моєї посади – максимальне спілкування з людьми і їхня безпека. Мені не байдуже, як відносяться до наших солдат, тому що в нашій армії, я на сьогоднішній день впевнена і хочу, щоб багато офіцерів це переглянули, найголовніший солдат. Тому що кожен подвиг любого підрозділу – це не тільки просто офіцер, який їх вів. Це кожен солдат. Найбільша втрата – це кожен мій побратим, посестра. Це кожного разу це найбільша втрата. Я думала, можливо, воно десь якось колись звикнеться. Ні, воно не, не звикається, воно травмує, травмує далі. А найбільша перемога, я вважаю, що все-таки перемога – це те, що згуртувався весь народ. Я пишаюсь кожною жіночкою, бабулечкою, кожною дитиною, які допомагають зараз. Є кому стало зовсім байдуже, є і такі. А є й такі, що зараз горять і з повагою дивляться на форму військовослужбовців. І це також вже відчувається. Я хочу наголосити, зрозумійте, те, що в нас там намалювався такий образ ворога як недолугого, це неправда. Ми воюємо реально з професійною армією, яка вважалась донедавна другою в світі. Хоча, да, там багато в них живої сили і все іншого, але ми не можемо знецінювати те, що роблять кожного дня хлопці. Це надважлива робота, надтяжка. І морально, і фізично. Я на сьогоднішній день є дружиною офіцера, я є матір двох дітей. І я є волонтер, який має досвід з цими усіма проблемами, які і зараз нас чекають ще з чотирнадцятого року. Я намагаюся допомагати своїм побратимам. Вони знають, що вони до мене можуть позвонити двадцять чотири на сім, і я завжди з ними буду на зв'язку. Я знаю, що вони мене підтримують, я їх. Ну, тобто мій зараз такий волонтерський шлях допомоги моїх побратимам і їхнім родинам. Перемога, я її не бачу так, як нам колись з дитинства вчили і нав'язували оце побєдобєсія. Ні, це буде точно не так. Я бачу все-таки перемогу сумною, тому що надто багато життів втрачено. Але мені дуже хочеться, щоб після нашої перемоги кожен від великого до малесенького, до ненародженого зробили висновки і передивилися свій погляд на історію.